З приходом весни прифронтовий Харків дедалі жваво оживає. На вулицях все більше машин, а з приходом теплої погоди у комунальників розпочалась весняна кампанія з впорядкування шляхового господарства. Міські служби повертають належний стан бордюрам, парканам, острівцям безпеки, замінюють дорожні знаки та ремонтують світлофори. Все це виконують так, щоб довше прослужило.
Для начала мы моем их, чтобы сбить старую пыль, грязь, краску очистить, чтобы потом нанести краску с лучшим слоем, и она будет лучше держаться и будет внешний вид как бы соответствовать всем стандартам, которые нужны.
Паралельно шляховики наносять розмітку спершу на центральних магістралях, в зоні пішохідних переходів та біля соціальних об'єктів. Іншими словами, все те, що вимагають норми безпеки дорожнього руху. За словами фахівців, зараз просто погода ідеальна для такого роду робіт.
Як ви бачите, наносимо дорожню розмітку, тому що согласно ГОСТів, які регламентують проведення цих робот, ми повинні мінімум один раз в год її відновлювати. І на сьогоднішній день ми вже це робимо повномасштабно. І я вважаю, що саме ближайший якийсь місяць-півтори ми вже закінчимо по всьому місту. Дуже багато роботи пов'язаної з відновлювання того ж самого бортового камню, відновлювання заборів, відновлювання світофорних об'єктів. І всі ці роботи паралельно ми проводимо всіми комунальними підприємствами, які підпорядковані департаменту будівництва та шляхового господарства. От. І як ви бачите, по всьому місті ці роботи ведуться дуже активно. Ми кожен день підводимо підсумки, кожен день аналізуємо ті об'єми, які ми виконуємо. Зачасту приходиться нам десь додати трудові ресурси, тому що, ну, ви розумієте, сьогодні під час воєнного стану не зовсім легко знайти додаткових людей, які можуть цю виконувати роботу, але ми все для цього робимо.
Разом із тим, під час весняної кампанії з впорядкування шляхового господарства міські служби планують перевірити справність всіх світлофорів, привести в порядок опори, замінити, де це необхідно, знаки дорожнього руху та камери відеонагляду, що встановлені на пішохідних переходах. Тому цьогоріч, повідомили у профільному департаменті, планують максимально виконати всі роботи, що зараз перебувають у переліку запланованих, незважаючи на реалії, в яких 13 місяців перебуває Харків.
По-перше, це у нас безпека руху. По-друге, це той настрій, який ми питаємось передати харків'янам для того, щоб вони у такий складний час відчували Заботу та відчували те, що вони знаходяться в місті, яке живе, яке працює і яке з кожним роком становиться все краще і краще.
Зазначимо, що навіть під час війни вулиці у Харкові, як і до лютого 2022-го, комунальні служби продовжують мити. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Єгор Мікенін. Новини Харків.